Нещодавно знайомий шеф-кухар пригостив мене крем-супом із запеченого гарбуза. Він був наскільки смачний, і я просто плакала. І сьогодні я приготувала цей крем-суп саме за його рецептом. Здавалося, зробила все чітко за рецептом. Але, друзі, прямо зараз ділюся секретом крем-супу із запеченого гарбуза, щоб він вийшов просто ідеальним. Овочі для крем-супа миємо і розрізаємо навпіл. Це один великий помідор, одна середня червона цибулина, одна головка часнику. Зрізаємо чубчик і хвостик. Дві головки середнього болгарського перцю або одну здорову. Для приправи візьмемо сушений чебрець, мелений чорний перець, солодку або копчену паприку і мускатний горіх. І, звичайно ж, сіль за смаком. І для того, щоб гарбуз краще пропікся, робимо на ньому надрізи. Викладаємо овочі на деко, застелене пергаментом, обробляємо приправами, солимо. Зверху овочі поливаємо олією соняшниковою або оливковою. І запікаємо у духовці при температурі двісті градусів протягом однієї години. А вже через годину в будинку стоїть такий аромат, просто осінній танок. Даємо овочам трішечки охолонути і викладаємо у каструлю. М'якоть із гарбуза вишкрібаємо просто ложкою. Із перцю знімаю шкірку, вона занадто ніжна і тому підгоріла. Часник просто видавлюємо, він перетворився у пюре. І обов'язково додаємо вершки, саме вони зроблять консистенцію супу кремовою. Овочевий або куриний бульйон і все змішуємо погружним блендером. А тепер саме головне. Для приготування цього крем-супу я взяла сорт гарбуза мускатний. Він ароматний, але занадто солодкий. Отже, для приготування цієї страви рекомендую взяти сорт гарбуза гітара або звичайний столовий. І тоді смак буде більш збалансований, не десертний. А вже при подачі додаємо чіпси, сухарики, навіть гарбузове насіння. Друзі, готуйте за рецептом, але дотримуйтесь моєї поради. Хай вдається смачніше, ніж очікуєте. Дякую усім за перегляд. Якщо рецепт сподобався, з вас вподобайка і підписка. Усім смачного і до скорих відеозустрічей!